Мої вітання для тих, хто щойно доєднався. Триває інформаційний марафон телеканалу ТВ7+ в прямому етері. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі.
Ну і, власне, ми живемо у світі, де завжди були багатії та бідняки, здорові та недужі. Попри те, що для кожного особисті проблеми, власне, якісь питання є на першому місці, але час від часу ми все ж таки маємо бажання безкорисно надавати допомогу тим чи іншим людям. В сучасному світі це називається благодійністю. Однак є люди із сучасності, і минулого, з іменем яких, власне, це поняття благодійності не воно поєднане не аби як. Найвідомішою однією із таких є Мати Тереза. Зараз ця постать, вона в різних є іпостасях, хтось сперечається, але, власне, вшановуючи пам'ять про цю видатну особистість, а також щоб спонукати до милосердних вчинків якомога більше людей, ООН заснувала Міжнародний день благодійності, який щороку відзначається 5 вересня.
І аби поговорити про благодійність, ми запросили до цієї студії людину, для якої це не порожні слова, це справа життя. Це директор «Карітас Хмельницький УГКЦ», який вже понад 20 років допомагає тим, хто потребує допомоги. Отець Іван Данкевич доєднується до нашого етеру. Ми запрошуємо вас до студії.
Отче, вітаємо вас, доброго
Дуже дякуємо. Так.
Вітаю вам.
вам дня, слава Україні, приходьте, будь ласка.
Доброго дня. Героям слава.
Благодійність для кожного – це про своє, але, безумовно, це об'єднує, має об'єднувати принаймні усіх нас.
Так.
Власне. Для вас що таке благодійність?
Благодійність – це стиль життя. Неможливо чинити благодійність, якщо вона не виходить від серця людини. Коли людина може допомогти якось матеріально, але не бере в цьому участі, ну, це її частка. І багато людей так роблять. Але займатися благодійністю – це мусить виходити від серця. Це мусить бути твоїм стилем життя від ранку до вечора і з вечора до ранку. І тому благодійність і життя я не відокремлюю своє. Тобто, відколи сюди почалося моє служіння як священника, я також побачив, що говорити є мало, потрібно ще робити. Говорити про милосердя, про любов – це є добре, коли ми говоримо, але потрібно також ще робити. І цю річ, благодійність, від самого початку служіння я старався різним чином впроваджувати.
Ви знаєте, і ви є директором фонду одного із найвідоміших у нашій області. Він вже працює досить таки тривалий час, і ми постійно працюємо, постійно в наших етерах розповідаємо про ті чи інші ініціативи, і їх досить багато, і вони охоплюють досить таки різні сфери життя тих чи інших людей. Наскільки змінилося, змінюється зараз підходи самого благодійного фонду, на що робите основний наголос?
Мета благодійної організації нашої безпосередньо і є допомога, підтримка, співчуття тим, хто цього потребує. І, звичайно, в різні роки на існування нашого фонду були різні виклики. Починаючи від дітей вулиці, які в той час були і жили в теплотрасах, і в недобудованих будинках, так само і сьогодні ветерани, сім'ї ветеранів. Тобто цей процес є постійно гнучкий. Не буває так, що організація, яка створилася, і вона має тільки свою колійку і все. Ні, є виклики часу, і ми стараємося реагувати на ці виклики часу. Тому дуже сильно змінилася наша організація, її структура, напрямки.
Угу.
Тобто це великий сегмент, який ми зараз допомагаємо і здійснюємо нашу благодійну діяльність.
А що є постійним і традиційним, і що буде у фонді?
Мета завжди одна – людина, її життя, її безпека, підтримка, співчуття і допомога, і пошуки різних доріг, які б, наприклад, шукання різних шляхів, які б витягнули людину з цієї ситуації, в якій вона опинилася. Тобто ця мета незмінна. Завжди від початку і до сьогоднішнього дня цінність людини, її, немовби, важливість, підтримка і допомога.
Ви говорили про виклики часу, які, безумовно, змінюють потреби людей. Як виклики часу, наскільки спровокували виклики і в благодійності?
Благодійність усі роки вона є завжди актуальною. Звичайно, зараз війна, і з початку війни дуже всі гарно активізувалися, великі виклики були, великі ресурси були, все допомагалося, все гарно, чудово. Але сьогодні вже коли пройшли роки, більше 3 років, так, багато хто втомився. Як на Заході, так і в нас. Хтось звик, хтось привик. І таким чином оця благодійність також змінила свій ракурс.
Угу.
Що було спочатку, коли почалася війна? Нагодувати, одягнути, дати їжу, дати засоби гігієни, прихисток. І таким чином людина в кризі, їй треба було допомогти вже і тепер. Вже багато людей, які є тут роки, вони адаптувалися, і ми зараз побачили, що потрібна інша допомога, інша підтримка. Своєрідний психологічний супровід у пошуках себе тут, реалізації. І інше – це є ресурсний.
Сегмент ресурсна допомога, де ми даємо людині на щось, щоб вона мала можливість оперувати якимись коштами. Чи це, якщо, наприклад, в сільській місцевині, це різні насіння, птахи і корм, де вона могла би це зробити. Якщо місто, це пошуки праці і інші такі речі.
Це, знаєте, дати не рибу, а дати вудку.
Так.
Власне, саме такий принцип для подальшого розвитку. Ми також говорили про проекти «Агріс», там безпосередньо і для підприємців, і для сімей, також і ВПО, і там соціально вразливі верстви населення. В принципі, також хороша ініціатива. Чи можна говорити зараз в Україні про культуру благодійності? В багатьох країнах закордоння, Європи і Штатів, ми не говоримо про інші, в них є ця культура благодійності, тобто там є сім'ї, для яких обов'язково, або громади, для яких обов'язково є, власне, там кошти якісь виділяти і так далі. Чи є в Україні оця от культура благодійності, чи можна про неї говорити?
Ну, я б сказав, вона зараз тільки формується. Хоча вже роки, наприклад, у нас є опікунська рада нашого реабілітаційного центру, це місцевий бізнес, який не тільки допоміг з ремонтом, з облаштуванням, але також кожного місяця підтримує і допомагає нашому центру у реабілітації дітей. Тобто це люди, місцевий бізнес, які створили себе, які набули вже певні матеріальні ресурси, і вони побачили потребу у тому, щоб допомагати. І як спілкування з ними найкраща подяка, коли їхній працівник приходить до нього і каже: слухайте, дякую вам, моя дитина сьогодні була там на консультації, дуже гарне відчуття, дуже гарне спілкування, дуже гарне відношення. Моя дитина отримала те, що потрібно, і я вам дякую, бо я знаю, що ви там створили цей центр. Тому людина потім ділилася зі мною і сказала: знаєте, це для мене є велике, що є можливість допомогти і підтримати. Тому вона зараз формується. І вона формується на основі відносин. Тобто не будь-хто може прийти і сказати, от я вам хочу допомогти. Коли ми почали реабілітаційний центр, один бізнесмен каже, я за вами вже 5 років дивився. Що ви робите, як ви робите? І я прийшов і вирішив з вами співпрацювати разом, щоб допомагати тим, хто цього потребує. Тому це не просто так от взяти, знаєте, хтось і прийшов і допоміг. Тому це формується інколи роками відношення, спілкування і довіра. Без цього нікуди.
От, власне, про довіру також хотіла сказати, що дуже важливо також і довіряти, власне, безпосередньо тій установі, куди вкладаєш кошти, так?
Як ви завойовуєте цю довіру і як боретеся з недовірою до фонду?
Як в Святому Письмі пише, що віра без діл мертва, так само і слово без діла, воно також є мертве. Коли ми говоримо про благодійність, коли ми говоримо про милосердя, воно мусить виражатися у вчинках, у ділах. Тобто, коли людина допомагає і вона бачить, що те, що вона допомогла, вона завтра переходить до тої людини, хто цього потребує. І ми запрошуємо зазвичай брати участь у цьому шляху від того, що людина нам принесла, до того, що ми передали цій людині, яка потребує. І ми запрошуємо відкрито, приходьте, будь ласка, от разом з нами підете. Людина зазвичай відмовляється, але вона знає, бачить, ми потім обов'язково звітуємо, що те, що вона хотіла допомогти, воно йде туди, до тої людини, яка цього потребує. І таким чином вибудовується ця довіра. Знову ж таки, вона вибудовується місяцями, роками, це не відразу. Щодо недовіри, чесно вам скажу, я не пригадую, щоб людина прийшла і сказала, я вам не довіряю. Це право кожної людини. Довіряти, не довіряти – це обов'язок. Ну, не то, що обов'язок, а людина має свою думку, людина має свої погляди. Дуже часто стосується з благодійністю те, що інколи відбувається зловживання. І коли хтось один зловживає, це, знаєте, як тінь падає на багатьох і кажуть, о, то всі такі, всі так роблять, всі зловживають і таке все інше. Ну, звичайно, ми також є частина цього суспільства, ми також це відчуваємо, але ну, щодо, я такого не можу пригадати, що хтось прийшов і сказав, я вам не довіряю.
Ви сказали на початку нашої розмови, що зараз люди чи то звикли, тому що активізувалися були на початку повномасштабного вторгнення, а зараз набагато і дійсно волонтери, які до нас приходять, які займаються зборами на різноманітні військові потреби, і не лише говорять дійсно про те, що зараз важче кошти збирати, зараз важче, тому що безпосередньо люди стомилися, чи то звикли, як ви сказали, так? Як у вас? Чи у вас зараз є постійні партнери, власне, і меценати, благодійники допомагають, і наскільки є отих охочих, з якими вперше ви співпрацюєте, до прикладу?
Ну, дивіться, ми постійно шукаємо.
Угу.
Друга важлива річ, ми постійно вчимося, тому що це є важливо.
Угу.
Зараз на сьогоднішній день у нас є різні джерела надходження, тому що, що б ми не говорили про благодійність, що б ми не говорили про меценатство, що б ми не говорили про милосердя, завжди є присутній ресурс.
Так.
Якщо немає ресурсу, чи це матеріальний, фінансовий, чи це людський ресурс, ми цього реалізувати не зможемо.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про ресурс, ми завжди шукаємо знаходити різні ресурси з різних джерел, для того, щоб, користуючись цими ресурсами, знову ж таки допомагати тим, хто цього потребує.
На сьогоднішній день у нас є, звичайно, наші партнери за кордону, які, звичайно, ця допомога зменшилася, але ми шукаємо, знову ж таки, різні шляхи, щоб їм повідомити, їм сказати, що є ще потреба, є ще необхідність.
Угу.
Ми шукаємо різні джерела і різні інвестиції, які можна вкласти і допомогти цим людям. Це є закордонні партнери, які в нас є одні сталі, інші ми також в пошуках шукаємо, різні бувають моменти. Друга важлива річ, все ж таки, це є соціальне замовлення, яке є сьогоднішній день від Хмельницької міської ради. Це і соціальне таксі, і супровід незрячих, переведення хворих на гемодіаліз.
Угу.
Тобто оцей весь сегмент ми беремо, транспортуємо і допомагаємо цим людям. Третя важлива річ – це є, знову ж таки, замовлення від Міністерства соціальної політики України, Фонду інвалідів.
Угу.
І це є центри життєстійкості. Їх є зараз 10 в нашій області, і ми є надавачами послуг у цих центрах життєстійкості. Третя, також важлива, інший сегмент важливий, це є Міністерство ветеранів, де у нас зараз працює 13 психологів, які надають психологічний супровід ветеранам, їхнім сім'ям і всім силовим структурам, які є задіяні, дотичні до військових дій.
Так.
Тобто це є такі різні моменти. І, звичайно, ще один сегмент – це є бізнес і місцеві меценати, які нам допомагають цьому.
За роки діяльності фонду, чи є якісь ті проєкти, можливо, або інші досягнення, якими ви найбільше пишаєтесь?
Ну, те, що найбільше пишаюся на сьогоднішній день, це працівники. Це є люди, які є в команді, які вже в роками, інколи хтось більше 5 років, хтось більше 10 років, хтось більше 3 років, відколи почалася війна, але це є ті, хто віддає своє життя, віддає своє серце, віддає свою душу для того, щоб допомогти людині. Бо допомога людині – це не дати пакунок, чи не дати якийсь інший засіб, це є вислухати, це є взяти участь у проблемі людини, допомогти, підтримати. І таким чином працівники – це є найбільший скарб, який є на сьогодні в нашій організації. Звичайно, у нас є багато інших здобутків, але буде добре, коли про них будуть говорити люди. Ті, хто отримує, ті, хто бачить, ті, хто слухає і ті, хто допомагає.
Розкажіть тоді про команду фонду. Скільки це зараз людей?
На сьогоднішній день це 135 працівників в нас в місті і в області. Це є 16 різних проєктів, які звершуються в різних напрямках діяльності. Це є штат цих працівників, який допомагає, який підтримує. І також ми стараємось, щоб перше допомагати цим працівникам, бо також вони відбувається такий процес, як вигорання.
Угу.
Це є незмінно, це є завжди людина, коли починає, вона завжди є активною, гарною, самовіддача в неї більше, але потім з часом відбувається певне зниження, тобто звикання. Це всюди є. У всіх сферах ділянки, в різних працях, в різних професіях. Так само це відбувається і в нас. Тому ми завжди стараємось здійснювати різні супервізії, робити там ще інший вихідний, наприклад, в місяць для того, щоб людина могла більше часу побути з сім'єю, відновитися, і тоді набагато ефективніше відбувається її діяльність. Тому різні ми шукаємо шляхи для того, щоб зберегти працівників, для того, щоб їм допомогти, їх підтримати і їх зберігати у цьому ресурсі, де вони змогли б постійно допомагати і підтримувати інших.
А як люди потрапляють до вас в команду? І якою має бути людина, яка займається благодійністю?
Різні шляхи. Різні шляхи потрапляння від центру зайнятості, чи в пошуках хтось праці є, і якраз приходить такий момент, що потрібно. Тобто різні шляхи потрапляння, але зазвичай це має бути перше людяність, кваліфікація обов'язково, повинна бути професійність. Ми зараз на цьому особливо наголошуємо, і це є важливо зараз. І третє – бажання. Бажання служити, бажання змінюватися, бажання вчитися – це мусить бути важливо. Тому такі речі. А щодо інших таких речей, звичайно, бувають люди, які відходять, бувають ті, які приходять, але це не залежить на нашу діяльність.
Про перспективи, які ставите сьогодні мету на цей рік, можливо, вже, знаєте, вже половина вже так точно пройшла, але от на цей, що залишився, і, можливо, на майбутнє, як розвиватися будете загалом? Що задумали, що цікавого?
Ну, я, з вашого дозволу, те, що ми задумали, я залишу. Але в нас є цікаві плани, в нас є цікаві побажання на майбутнє, звичайно, розвитку, розбудови.
Так.
Ми бачимо, що є велика потреба у вміння слухати, умінні підтримати.
Угу.
І тому в нас зараз 13 психологів навчаються на клінічного психолога, так, і тому що це завтра буде потрібно, необхідно.
Так.
Але завжди, ще раз підкреслюю, ми в центрі нашої діяльності ставимо людину.
Угу.
Ми будемо старатися розвивати нашу діяльність. Є потреба, знову ж таки, в розвитку по всіх громадах, і це завдання поставлене, ми зараз будемо робити в центрі життєстійкості, тому що це є своєрідна альтернатива.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо і ніколи не осуджуємо працівників різних сфер, які працюють у громадах. Чи це соціальна, чи це навчальна, чи це медична, чи це фахова, чи це міська громада. Тобто, тому що всі вони стикаються з цими проблемами. І також вони мають цю проблему, що вони вигорають.
Угу.
І ми не хочемо бути якимось там чи конкурентами, чи що інше. Ні.
І тому я завжди говорю і працівникам ніколи нікого не осуджувати, не критикувати, а завжди пропонувати. З лагідністю, з любов'ю пропонувати. Хто захоче, прийме, працюємо. Хто не захоче, не приймаємо, йдемо в іншу громаду і таким чином так працюємо. Тому наша мета, звичайно, ще більше вийти на... Було би добре, так як за кордоном, щоб держава ще більше замовляла послуги. Тому що є дуже гарний приклад зараз в місті, коли замовляє держава, це є замовник. Ми виконавець і своєрідний контролер, ця структура, різні громадські організації людей, які є на інвалідних візках чи в цій сфері. Це є найкращий спосіб, бо коли одній особі є замовник, виконавець і контролер, завжди послуга буде нівелювати.
Угу.
Тому наше бажання було би добре, звичайно, і держава зараз робить в цьому напрямку кроки. І щоб це розвивати, і ще це було ще більше.
А власне, як люди можуть долучитися до вашого фонду? Можливо, ті люди, в яких немає фінансової можливості, до прикладу, та, але в них є певний вільний час. Чи можуть такі приходити і бажання допомогти, так?
І бажання допомогти. Так.
Ну, найперше, звичайно, ми завжди підтримуємо волонтерську діяльність. Тобто, коли до нас приходить людина і каже, ми хочемо допомогти, ми зазвичай з нею спілкуємось, в якому сегменті лежить ваше серце, ви хочете допомагати.
Угу.
Чи це є діти з сім'ями, чи це є особи похилого віку, чи це є інші категорії, з якими ми працюємо. І таким чином ми визначаємо з людиною, де, в якій галузі, в якому напрямку вона би хотіла допомагати і підтримувати.
Угу.
Друга важлива річ – час. Ми прекрасно розуміємо, що людина зайнята, має свої обов'язки, все інше, тому ми завжди узгоджуємо цей час.
Так. Угу.
І третя важлива річ – ми завжди складаємо угоду. Це є важливо. Тобто, щоб і людина відчувала, що вона несе якусь і відповідальність, і що вона серйозно залучена в цей процес.
Так. Відповідальність. Угу.
І ми зі своєї сторони також своєрідно трошки застраховані, тому що також покладаємо на людину певні бачення, не серйозні обов'язки, але певні ті можливості, які людина готова нам допомогти.
Угу.
Я не знаю, чи це правильне формулювання, але я чула неодноразово, що благодійність – це така теж залежність. Тому що коли ти починаєш допомагати, ти часто емоційно отримуєш значно більше, ніж ті люди, яким ти допомагаєш, і ти не можеш вже зупинитися. Чи ви бачите це по людях?
Дякую щиро, це справді залежність, але з двох сторін. З однієї сторони, залежність тих, хто допомагає, тому що реально вони включаються і вони вже не можуть не допомагати.
Угу.
Але є інша небезпечна залежність тих, хто хоче постійно цієї допомоги.
Угу.
Угу.
Знаєте, це також викликає залежність тих людей, які приходять за допомогою, і у них немовби розслабляється бажання щось самим робити і щось самим робити, якісь кроки для того, щоб вийти з того стану, в якому вони опинилися. Тому, звичайно, і це треба бути дуже обережним з цим.
Тому що залежність – це завжди погано. Будь-яка залежність – це завжди трошки є недобре. Мусить бути тверезий розум і ясна думка, як робити, що робити. Тому що кожен наш працівник, він повертається в сім'ю. В нього є особисте життя, в нього є сім'я. І не треба нести, треба навчитися не нести в сім'ю оці всі питання, які є на роботі. Тому що там є зовсім інше середовище, там є зовсім інша атмосфера, де повинна бути людина. Тому не треба бути залежним, знаєте, в такому сенсі вже серйозному до кінця. Так само і ми дуже сильно ретельно ставимо до тих, хто до нас приходить. Якщо ми бачимо, що вже людина починає бути залежною або вимагати щось, ми тоді розставимо чіткі кордони і скажемо: вибачте, ми вам нічого не зобов'язані. Ми робимо те, що ми хочемо робити. Ви можете прийняти, подякувати і сказати: добре, я буду старатися робити щось також у своєму житті. Не тільки постійно дайте, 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 але також якісь кроки має людина також робити у своєму житті, тому це також своєрідна залежність. Тому я би з залежністю треба обережно. Як з однієї сторони, так само і з другої сторони. Дякую вам.
Якщо говорити про перспективи розвитку благодійності загалом в Україні, які кроки станом на сьогодні потрібно зробити, аби це питання вивести на інший вищий рівень?
З однієї сторони, справді, держава робить вже кроки до цієї мети. З другої сторони, ще є така підозріла обережність з однієї і з другої сторони, тому що, звичайно, це є ресурс. Це є певні кошти, це є певний бюджет, все інше. І держава має обережно це робити для того, щоб належним чином ретельно використати цей ресурс. З іншої сторони, громадські чи благодійні організації мають також розвиватися і здобувати певний статус у навчанні, у розвитку, тому що без цього нікуди. Якщо створилася благодійна організація, наприклад, чи громадська організація, і є певний період, і вона не розвивається, тяжко, щоб вона претендувала на якісь державні замовлення, чи якісь, наприклад, державні ресурси щодо виконання тих чи інших проєктів. Тому дуже важливо є, щоб і з однієї сторони держава вбачала в нас партнерів, ті, які хочуть реально допомагати і підтримувати людей, і з іншої сторони громадські і благодійні організації мають також робити певні кроки для того, щоб піднімати свій рівень і бути партнером по відношенню до державних інституцій.
Ми щиро дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, нагадаємо, що в прямому етері спілкувалася із директором благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви отцем Іваном.